Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні продовжуємо робити заготівлі на зиму. Зараз закриємо гостренькі огірочки. Тож почнімо. В каструлю ллємо олію та оцет. Всипаємо цукор і сіль. Вливаємо гарячу воду. Додаємо кетчуп чилі та кетчуп до шашлику. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Додаємо порізані вздовж огірки. Ретельно перемішуємо. Коли закипить, варимо 10 хвилин. Добавляємо подрібнений часник і ще варимо 5 хвилин. Готові огірки викладаємо у стерильні банки. Закриваємо стерильними кришками. Накриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!